Вітаю усіх, як завжди граємо Козаки 3, рейтингова гра. Сьогодні у нас грають такі гравці, я Сідівеон, мій союзник Ботінок, в противниках нас Бандера і Джобі. Ну, хто грає рейтинг, то знає, що Бандера у нас захоплюється грою через фортецю. В принципі, мені його фортеця подобається, вона така величенька, не така маленька, що обстрілюється з мортир. Так що, але вона більш розрахована на довгу гру. І так, давайте поглянемо, в що грають гравці і як в них стоїть обстановка, ситуація на карті, так сказати. Мого союзника доволі такі хороші тут гори, пагорбів немає, але, в принципі, тут можна доволі гарний парканчик поставити. Навіть би фортеця пасувала <laughs> так непогано. Одна золота на викуті, дві залізних. Ну, в принципі, дуже боляче, що одна золота так на викуті. Це погано, але зато три прям в кутку карти, це ідеально. Я б навіть, в принципі, ну ні, не хотілося б жертвувати золотом, але три золота в такому кутку карти це дуже рідкість. <laughs> Це круто. Так. Що в мене? У мене теж дві, в принципі, в кутку карти. І дві це. У мене взагалі по золоту все ідеально. Просто ідеально. На викуті майже нічого нема. У мене шикарний пагорб. І тут ще й пагорб, що до мене не зайти ні з якої сторони. І тут ще й таке високогір'я, такі гори, що, в принципі, теж можна побудувати хороший парканчик. Правда, тут цей камінь мішає, але... Ну, в мене рельєф дуже хороший. Прям дуже. Тут нас грає Джобі, і в нього, як ви бачите, шахти на викуті. Ну, тут це не сказати, щоб на викуті, тут навіть от фортечка теж доволі хороша робиться. Маленька, але компактна. Доволі швидко будується. Тут третє золото і четверте. Ну, шахти дуже погані золоті, чесно. Хоч вони і не дуже сильно на викуті, але їх втратити можна дуже швидко. Якщо січка якась забіжить чи ще щось. Все-таки в кутку карти це набагато краще. І тут у нас, як ви бачимо, три міських центри в якихось різних підресурсів, я б так сказав, він будує. Золото чомусь не займає. А він доволі, ну не знаю, але в нього багато потім війська було. Ну, потім вже глянемо. В іншій грі. Так, тут Бандера в нас, в нього теж доволі багато гір. В нього є, ну, це мій більше пагорб, ніж його. Так що цей пагорб можна не враховувати. Ну, у нього тут можна фортецю будувати. У нього тут прям все ідеально по рельєфу, щоб збудувати фортецю. В принципі, так як він і буде робити. Він завжди грає через фортецю здебільшого.
Ну, наскільки я з ним граю, то він завжди грає через фортецю, тому я не бачив інших ігор від нього. Цей. Каменю доволі в нього багато, що можна виходити в цей кірку. Він обміняв вугілля, тому він, скоріш за все, що не буде в неї виходити. Хоча хто його знає. Золото в нього на викуті, дві золотих і дві золотих так під базою. Так що непогано. Грає він через одну казарму. Він, походу, що. А, я пам'ятаю, він вроді качає золото раніше, ще там щось економічно та якби розвивається. У нього своя тактика. Так, ну давайте тепер перейдемо до тактик. Я тут граю. О, у мене доволі незвична тактика. Я щось останнім часом. Так, в різні я граю тактики, а отут я граю в залізо. Тут у нас стайня, <laughs> яка не запущена. Що? Жесть. Одна каза, бо в мене дипломатичний швидкий, як ви можете замітити. І тут буде 400 піки, десь. Ой, не піки, рундашир, 120 пікінерів. І це буде раш. Правда, ця ж стайня не запущена, це жесть. Що зі мною? Прокачую золото. Це вже остання хоча б шахта, чи ні? Тут прокачана, тут ще не прокачана. Тільки прокачується. Дуже довго прокачується золото. Щось я тут на розслабоні сильно зіграв. Синій в нас мій союзник Ботінок. В нього 3 МЦ. Якось так теж будується в кутку карти. Чисто теж буде будувати фортеці. Якісь такі дивні склади. Тут би ще один пасував. Ну ладно. Тут хороший складик. Так, золото, золото прокачується. Чи не прокачується? Прокачується золото. Вже сьома хвилина. Щось доволі пізно, нічого немає. Щось дуже дивно він розвивається. Ну ладно, прокачує їжу. На їжі 15 селян. Друга стайня. Ну він хоча б їх запускає. Так, розставлена розвідка. Непогано. Давайте глянемо на фіолетового. Фіолетовий, фіолетовий. Що ти в нас тут, як ти розвиваєшся? 100 мушкетерів. Все найважливіше АПЄ. Восьма. Ну, мало, мало цього. Це все доволі маловато. Дипломатичний на 8.25 це непоганий, але бачите, він щось дуже слабо контролює все.
Запускає дипломатичний. Три міських центри запущено. Сокира взята. Возик взятий. І він, бачите, у нього міський центр під ресурс. Дійсно під ресурс. Складик такий так далеко від ресурсу. Це все доволі погано, щоб ви розуміли. Складики треба ставити під ресурс. Іменно кутком під ресурс. Ну, припустимо, давайте в мене. От. 1, 2, 3. Тут навіть. Так, тут на один ліс, і тут два складики на другий ліс. Він не суцільний. І бачите, тут під кутик, щоб вони просто збирали і зразу носили цей. Селянин носить ресурс в кутик цього складу. Ось сюди. Ось сюди, ось сюди і сюди. Не сюди, не сюди, не сюди. І так само з міськими центрами доволі добре їх ставити теж під ресурс, щоб вони носили в ці кутики міського центру. Так, ми глянули? Ні, ми не глянули на Бандеру, що він, як він розвивається, все запущено, тут їжа прокачана, тут взята коса, в принципі, в нього 13 селянинів тільки на їжі, і вони доволі непогано збирають. Цього, якщо прокачана їжа, цього стає. В нього прокачано золото на 48. Він тут грає в таку довшу гру, і він... Я пам'ятаю, що хтось мені казав, що... Чи я на стрімі бачив, що він прокачує золото собі на майбутнє, так. Дві стайні, дипломатичний, отакий набір військ. В принципі, за Нідерланди це добре, доволі швидко виходять мухи. А що це таке? Що це за складик, боже? Це жорстко. Оце жорстко. Оцей складик ідеальний, а цей щось ні туди, ні сюди. Чи він і на камінь, і на дерево розрахований. І тут, ну, в принципі, тут ще менш більш нормальний складик. Але тут щось, напевно, що місклік чи що. Ну, це жорстко. Так, два ардепо будується, прокачується гаубиці відразу, закладається фортеця. Ви подивіться, 11:33, і він закладає тільки стіни. І я хочу вам сказати, що він встигне добудувати їх. Я зазвичай на такому таймінгу на 12 хвилині вже якось страшно будувати стіни. Я десь на 10 закладаю, 10:30. А тут вже 2 хвилини пройшло, і він тільки закладає стіни. І в нього доволі гарно виходить її ще й добудувати. І фортеця ще й дивіться, яка велика. Оця фортеця від Бандери мені подобається. Бо зазвичай зараз беруть моду і будують отакі фортечки. І вони прям просто мортирами розстрілюються. Це не цей. Якщо навіть, ну, зазвичай кажуть так, що фортеця виграє 1 в 2, і тому якщо ви 1 в 2, вас просто мортирами розстріляють. Тому краще отаку велику робити вже як Бандера. Тут можна і ще один шар, і наступний якийсь поставити башти.
І буде все непогано. В принципі, дуже мало коней, він би, може, якось експериментував, щоб ставити швидку стайню, бо 27 коней, ну буде 40 коней, це мало. Можна добитися такого, що був 80, навіть 100 коней без цього. І що, в нього буде камінь? Я там дивлюся, возика і кірки немає, але можливо, що це буде. Тут, я так розумію, зараз століття буде. Так, буде на камінь, бо він воно розставляє цей на ресурс. Буде тут на камінь, у нас залишається хвилина 23. А що, чому вони не хочуть виїжджати? Або дерева немає. Треба було залишити когось все-таки на дереві. Нема дерева, гармати не виїжджають. Буде тільки 4 гаубиці. І дивіться, 56 секунд залишається, і він практично встигає добудувати цю фортецю. Щось я помилився, я щось думав, що він добудував був її. Але все рівно доволі, доволі так якісно. Хоча, якщо б був на 15-й хвилині раш від Бутінка, то би вона не встояла. Все, 15, ні, 10 секунд ще. Тут теж якісь подвійні парканчики, потрійні. Ми зараз переглянемо, у кого що є на 15 хвилину. І давайте вже є 15 хвилина. Давайте глянемо мене, почнемо з мене. 400 рундашир, так як я і говорив, 40 рейтарів, через те, що я не запустив свою оцю 4 стайні. 120 пікінерів, яких я зараз прокачую, і рейтар також прокачую. Ну тут доволі такий хороший кулак. Просто йду і виношу. Так, синій. Синій в нас має 4 стайні, з підковою чи ні? З підковою, і в нього 104 коника. Спочатку видавалося якось так собі, але 104 коня на 15 хвилину це непогано. В принципі, тільки то, що немає ардепо. Немає ардепо, а це погано. Беруться прокачки, їжа майже прокачана. Жалко, в нього на вугіллі 3 вугілля прокачано, що доволі, доволі непогано. В нього можна брати зараз прокачки, якісь швидкостріл, силу пострілу. 245 рундашир, при тому, що він розставив на охорону вже. Ну, це доволі непогано, тільки то, що кажу, без гармат. Ну, це боляче. Треба грати з гарматами все-таки. Прийде якийсь швидкий раш, ніяк не задефаєшся. Так. Ну, ми Бандеру тільки що бачили, давайте глянемо фіолетового, бо зараз я буду на нього нападати. І дивіться, фіолетового теж на кінець миру, в принципі, 196 формація мушкетерів, 196 рундашир, 33 коника.
Ну, то що охорони немає. В принципі, дві гармати. В нього одне ардепо чи два? Одне ардепо, в принципі, непогано. Виглядало так все боляче спочатку, але зараз менш більш. Прокачки є. Тут теж, ну, тут немає, добре. Є за силу пострілу за залізо. Ну так, відносно слабше грає фіолетовий. Давайте дивитися, тут такий. Я бачу карту так. І просто йду, зношу свого противника, пробиваю тут парканчик, бо думав зайти кіньми з правої сторони, але це дуже довго виходить цими рейтарами. І просто зараз запускаю. Бачите, тут такий прикол, я пробив один, а вийшло, що я два пробиваю. Зразу захоплюю шахти, хотів сказати націю, але ні. І просто виносимося все, бо у нього ні прокачок, ні нічого немає. Там пару гармат. І в нас залишається доволі багато військ. Дуже багато. І тут Бандера не сидить на місці і пробує теж трошки допомогти своєму союзнику. Але суть в чому, що в нього все йде струйкою. Що в нього все йде струйкою, і він просто зараз від січки загине, від рейтарів. У нього є якісь прокачки? В нього немає взагалі абсолютно прокачок. Беруться прокачки в стайнях. Рейтари просто з'їдають це все. Синій тут бачить, що в нього фортеця. Давайте глянемо, як синій бачить. Бачить, що в нього тут фортеця і йде на допомогу мені з цієї сторони. З бази. Сторони бази цього союзника Бандери. В нього вже тут, ну, у нього тут доволі хороший ліміт, і навіть без апів академії він все рівно мене перестрілює тут. Я тому відходжу, хочу згрупуватися більш, більш кучніше. У мене ще тут доволі багато ліміту, і він може своє зробити. Я тут захопив повністю базу фіолетового, він втік на базу Бандери, але... Ну просто Бандера тут зараз вмирає, дуже близько підпускає. Що в нього вугілля немає чи чого? Ні, все є. Дуже близько підпускає піку до своїх рядів мушкетерів. Тут ще синій підходить і просто тут зараз злив ліміту Бандери. Ходить такий слух, що Бандера... О, кажу Бандера, тактика фортеці тащить 1-2. Часами є, ну при відповідних моментах вона може тащити 1-2. Але, ну от зараз він тут губить все своє військо.
Прям все своє військо віддав. За той час буде розвиватися, поки ми зараз будемо штурмувати його фортецю. Але, в принципі, Ботінок доволі такий хороший союзник, має багато війська, в нього 4 стайні з підковою, то есть будуть накопичуватися ліміти. Тут ми продавлюємо, тут все. Тут я зараз буду добивати фіолетового, бо він же далі хоче відновитися. Бачите, фіолетовий теж не спить, побудував кузню, пробує захопити свою базу назад, але це нереально, тому би краще було видаляти це все тут і просто відбудовуватися тут. А у нього і селян особо нема, що відбудовуватися. Зелений натомість виходить в століття. Ні, не вийшов століття, в нього є кірка, 3 стайні, підкови немає. Але я так думаю, він планує виходити в століття. У нього дуже багато золота, але він його не реалізує поки що. І так, Бандера залишився 1-2. Просто 1-2. Ми добиваємо фіолетового. У мене є вже століття, є мішки, в мене наймаються гренадери. Мортири я не роблю, бо в мене ще й гарматок простих щось захопив, чи я віддав їх, чи в мене взагалі їх не було, я не пам'ятаю. Цей момент я впустив і вам не показав. У мене багато на дереві розвивається. Ну і в принципі зараз на їжі. Синій, що у нас? Синій теж в столітті, має мішки, в нього ліміт, він не замічає цього. Доволі хороший ліміт синього, ви гляньте. Доволі хороші прокачки. Не знаю. Тут проти такого я не знаю, як треба відіграти. В зеленого прям дуже багато він війська злив. В нього немає нічого. Якщо зараз буде пробиття, то це все. І не переходив в століття. Я не знаю, де він зливає ресурси. На що? <laughs> На що він зливає ресурси? В нього ж було стільки золота. Чи він перекинув? Він перекинув, напевно, що своєму союзнику. А ну глянемо. Так, він перекинув своєму союзнику камінь, їжу, але союзник навіть не обміняв ще. Бо у союзника нема ринку. <laughs> Союзника нема ринку, і він же може побудувати. Але він щось... А, побудував ринок. І зараз він може обмінюватися і робити собі військові будівлі.
Це все добре, він тут розстрілює війська синього. Тут щось пробує трошки попідстрілювати цих рундаширів. І це молодець. Але не розумію, що він не бере століття. Я розумію, що камінь туди-сюди, він розвиток нього на каміння, але століття треба брати. Бо нема такого ліміту, щоб був. 25 хвилина. Я тут вже знищую просто базу фіолетового, вже. Він ще й взяв міцність будівель, фіолетовий теж, як то кажуть, не пальцем роблений. Взяв міцність будівель, затримує мене прямо на своїй базі, дає шанс зеленому за цей час розвинутись і собі. У мене ще тут залишилась одна. А, ні, дві стайні. Правда, мені треба було війська звідси позабирати, бо теж будуть вмирати зараз, але від цих гармат. Давайте трішки перемотаємо, бо це все буде. Тут заключається все так. Я знищую базу фіолетового і йду з правої сторони пробивати паркан зеленому. Отак, як ви зараз це замічаєте. Ми окружуємо через зеленого. Дивіться, скільки в мене війська, доволі багато, вже пішли драги 18 століття, в мене full академія, наскільки. Ні, ще немає, але я візьму full академію. У мене дуже багато ліміту. 15 гармат, 10 гаубиць і. Почекайте, це не добре, <laughs> це бандери. І в нього доволі вже не багато ліміту, але це в порівняно, дивіться. 110 цих драгунів 18 століття, 260, 15 гармат. І тут прям палять його. А Бандера взагалі міцність має. Має міцність. Так, підводить сюди своїх драгунів. А у нього немає по академії, а в мене є. І просто ці драгуни 56 атаки знищують цих драгунів. І я бачу, що тут небагато ліміту. У мене є шарик, куля. І просто знищую. Тут заходжу на пагорб, тим більше тут ще й пагорб є. Так, тут башти, але вони вроді не вкачані. Так, вони взагалі не качані. Тут навіть не full академія. Доволі мене беруть в півмісяць, але тут і рейтари є, які будуть перерізати рундашир. І в мене ще піка своя є. І вони просто рундашир перерізають. Якби це не було тут піки і рейтарів, то ще може піка би зайшла в ряди мушкетерів. І так, і тут можна було ще щось зробити, але в даному випадку це вийшло так.
Дуже гарно настрілює він гарматами, правда, вони доволі далеко. Гаубиці він видалив, не віддав мені. Так, зайшли. Зайшли ми тут не без втрат. Але, в принципі, щоб не затягувати гру, ми... Це було видно, що ми тут продавимо. Один я, може би, і не продавив. Синій мені ще тут доволі багато поміг. Захоплюю я тут гармати. Ну і в нас тут просто ми розстрілюємо це все. І здається Бандера, і фіолетовий. І на цьому закінчилась катка. От ви можете глянути статистику. Тут я вийшов вперед на дуже багато. Ну і можете глянути, хто скільки добув яких ресурсів. І втратив юнітів. Одним словом, ось така получилася гра. Я думаю, доволі непогана. Не забувайте за вподобайки, підписку на канал. І до нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока.